18-й міжнародний фестиваль теле- і радіопрограм для національних меншин «Мій рідний край» стартував в Ужгороді. На конкурс загалом представлено 113 документальних фільмів, телевізійних і радіоробіт. Головна тематика – життя різних етнічних груп на територіях окремих регіонів нашої країни і за кордону.
Цьогоріч медійники представили 68 теле та 45 радіопрограм. Свою роботу на конкурс подала і журналістка Донецької філії національної телерадіокомпанії Аліна Ященко. До Ужгорода привезла 8 теле та радіопрограм, як власних, так і робіт колег. Авторська програма пані Аліни «Твій світ» презентує місця відпочинку, де молодь може провести своє дозвілля.
Хоть и часть нашей области оккупирована, у нас есть часть подконтрольная Украине, и, собственно, мы рассказываем конкретно вот об этих местах, которые находятся на территории подконтрольной украинской власти, которые безопасны.
Медійний фестиваль за роки існування став своєрідним майданчиком для обміну досвідом та можливістю в співпраці знайти шляхи вирішення проблем, особливо тих, які спіткали державне телебачення в процесі реформування в суспільне. Думками з цього приводу поділились на колегії директорів виконавчих регіональних філій, а разом з ними й ініціатори медіареформи в Україні.
Суспільне телебачення – це телебачення не для прем'єр-міністра і не для кого, це телебачення для суспільства. Тому от такі речі, чому фестивалі є дуже важливі, бо вони показують, що пріоритетом повинні бути цінностні речі, духовні речі. Я думаю, якщо ми повернемося в цю систему координат, набагато легше буде переконати і людей, що таке телебачення потрібно, і вийти на більш амбітне завдання, бо амбітне завдання – це телебачення без реклами.
Цьогоріч на фестиваль з'їхались гості та учасники з усієї України, а також Угорщини, Румунії, Словаччини, Сербії та навіть Британії.
Традиційно вже на кожному фестивалі виконую свою місію. Я хочу оголосити, що фестиваль, цей 18-й фестиваль телерадіопрограм «Мій рідний край», він відкритий.
У Світлани Остапи, заступника шеф-редактора порталу «Детектор Медіа», вже є досвід роботи в журі фестивалю. Тут вона вдруге. Розповідає, що, на жаль, цього року багато програм випадають з конкурсної програми. Одні не відповідають тематично, інші перебрали з хронометражем. Деякі занадто поверхнево зачепили проблеми нацменшин.
Скажу, що цього року чомусь більший відсоток тих програм, які під цю тему не підпадають. Це шкода, хоча іноді бувають і непогані роботи. У мене є симпатія до операторської роботи, кілька є чудових робіт операторських, є хороших кілька музичне оформлення, непогане програм, є авторська робота непогана, але от так, щоб загалом, щоб я віддала якійсь роботі гран-прі, поки що я ще не знайшла такої роботи.
Золотий, срібний та бронзовий едельвейси вже ввечері 9 вересня потраплять до рук медійників-переможців 18-го міжнародного телерадіофестивалю «Мій рідний край».